Вітаю, я Мет Вотсон з CarWow. Я сиджу в боліді Формули один, а праворуч від мене Bugatti Chiron. І ми влаштуємо перегони. Тому що можемо. Це просто неймовірно. Давайте я розповім про цю машину. Це переможець перегонів Формули один сезону дві тисячі одинадцятого року і Red Bull R B сім. Цей автомобіль оснащений атмосферним V вісім об'ємом два цілих чотири літра потужністю сімсот п'ятдесят кінських сил. І він дуже легкий. Він майже весь зроблений з карбону, споряджена маса близько сімсот кілограмів, семиступенева коробка передач, підрульові пелюстки перемикання. Що стосується ціни, на сезон дві тисячі одинадцятого року бюджет Формули один складав двісті п'ятдесят мільйонів фунтів. Було зроблено чотири машини. Якщо поділити двісті п'ятдесят на чотири, вийде приблизно шістдесят два з половиною мільйони фунтів за цей болід. Досить дорого, у порівнянні з ним навіть той Bugatti здається доступним. Він коштує всього два з половиною мільйони. У нього восьмилітровий двигун quad-turbo W шістнадцять. Потужність півтори тисячі кінських сил, одна тисяча шістсот ньютон-метрів крутного моменту, семиступенева коробка з двома зчепленнями та лонч-контролем, але авто важке, споряджена маса близько двох тонн. Заїзд буде епічним, можу сказати достеменно. Більше того, ми влаштуємо ще заїзди з цим авто в майбутньому, так що обов'язково підпишіться на наш канал і увімкніть повідомлення, то ви точно нічого не пропустите. І зацініть наш інстаграм CarWow. Все просто. Гаразд, приступимо. Буде щось із чимось. Дітлахів, покличте нашого різноробочого Дейва. Він, здається, щось знає про Формулу один. Дейве, допоможи Метту з болідом Формули один. Можна, так? Звісно. Познайомлюся з водієм? Можливо. Кажуть, він крутий. Хотіли мене бачити, бос? Так, Дейве, можеш допомогти, бо я не зовсім розумію, що тут до чого. Ага, ну ось, відламав. Чудово, гарний початок. Допоможеш вибратися? Так, можеш звільнити свої плечі, не знімаючи оце. Ні, не думаю, я ж такий величезний. А я й думаю, ти підкачався чи що? Молодець. Гей, у житті ти набагато здоровіший, ніж по телевізору. Ох, дуже дякую. Ти вже на такому їздив? Так. Виходило? Ну, якось було, так. Розбив парочку. А тобі машини почистив? Так, все готово, чистенькі. Дейв, я зараз встану разом із сидінням, глянь-но. Гей, Кейт, товстожопий друже мій, ти це, ворухнули булками. Ну ось так. Знаєш що? Господи, все зламав! Це погано? Ну так, якось не дуже. Я, мабуть, відійду від цієї машини подалі, а ти тут розважайся. Гаразд. А як назад поставити? Кілька миттєвостей по тому. Добрий день. Здоров, як справи? Нормально, а ти як? Добре, все гаразд. Дякую, що приїхав на своєму Широні. Так, без проблем. Це шас, він має Широн. А також своє власне ралі, так? Так, ралі Пульс. Пульс. Ага. У нас буде ралі у Шотландії у високогір'ї дванадцятого серпня, тож давай, приїжджай.
Та я б не проти, не проти. У нас в описі є посилання на захід, якщо вам цікаво. Також хочу подякувати товаришу Чіро, який сьогодні буде давати команду на старт, а все тому, що він допоміг організувати цю гонку, зв'язався з власником Широна, і він вирішує такі питання. Якщо вам цікава така його діяльність, зазирніть за посиланням в описі. petrolhedonism крапка club. І, звісно, величезне спасибі Red Bull і Red Bull Racing за те, що надали нам болід Формули один. Чому я не за кермом? Та які проблеми, чувак, два з половиною мільйона фунтів мені на руки, і я одразу віддам тобі ключі. А, розписка від руки підійде. Ні. Гаразд, тоді керуй сам. Ніколи не їздив на Широні. Може, даси мені покататися іншим разом? Якщо ви хочете, щоб я сів за кермо навіть у майбутньому, напишіть про це в коментарях. Зараз. Дай нам сісти за кермо Широна. Так, якщо буде достатньо коментарів. Подивимося, скільки буде. Гаразд, гаразд, давай так. А зараз піддай оборотів, влаштуємо традиційний для Carwow самчок. Так, мм, він у режимі спорту. Так, заводиться дуже плавно і тихо. Так, тепер піддай, послухаймо. З місця максимум чотири. Підсікання оборотів.
Ах, да.
Навіть у гіперкарі за два з половиною ляма фунтів відсікання оборотів. Такі нині порядки. Що ж, послухаймо, як звучить той болід Формули один. Нехай Дейв піддасть обертів. Піддай! Так, гаразд, шаст твоє авто, по-моєму, звучить гірше, правда? Так. Ну що, почнемо? Почнемо заїзд? Давай, погнали. Нервуєш, мабуть? Небагато. Як гадаєш, переможеш? Так, звичайно. Будь ласка, переможи. Давай, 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 давай. Ось він розійшовся, ну ж.
О! Підніми!
Я міг перемогти, я міг перемогти. Майже. Молодець, Ді Сі, ти переміг. Відмінний старт, руки ще пам'ятають, руки пам'ятають. Дякую велике. Ти сам задоволений своїм результатом. Ну, щось згадується. Скільки років минуло? З моменту останнього повноцінного старту? тринадцять років дуже давно. Навичка залишилася. Як щодо ще одного заїзду. Думаю, нам вдасться стартувати краще. Готовий нам дати ще одну спробу? Так, звичайно. Я задоволений, коли всі задоволені. Готовий?
Три, два.
Один. Ніздря в тисни.
Ніздрю. Давай! Давай! Ух ти ж! Давай, він іде у відрив.
О, господи! Стартували настрягши ніздрю, але так, Дейве, ти нас почав обходити вже на другій чи третій передачі. Так, мабуть, сильно підбуксовував на старті. Втратив трохи часу, але як розійшовся, їхав добре. Але ти вже виграв двічі, тож навіть якщо рахувати дві перемоги з трьох, ти все одно переміг. Ну, а може таки ще разок раптом тобі вдасться стартувати краще. Знову ж таки, я задоволений, коли всі задоволені. Ну що, ще раз? Так, звичайно. Три. Один.
О, так, ми його зробимо, давай!
Давай ми попереду, але вже.
О, ні, ну майже. О, господи! Це авто спритне. Це просто неймовірно. Оце так хороший заїзд. Десяти, мабуть, вистачить. У нас був найкращий старт, ми одразу вийшли вперед. Очевидно, дається взнаки, що тобі дванадцять років, що ти не тримався за кермо. Але все одно ти нас обігнав. Три перемоги за тобою, тепер гонка сходу. Чудово. Дякую. Цього разу ти, Паді, нервував? О, так, кожен хороший старт відчуваєш певне хвилювання. Так, і ми тебе обійшли на старті, хоча у нас тут лонч-контроль, ну і стартувати досить просто, чи не так, Шас? Дуже просто. Ну, я не хотів вас зовсім принизити, дозволив вам хоча б на старті відірватися. Отже, які ж результати? Що ж, переміг болід Формули один, проїхавши чверть милі з місця за дев'ять цілих дві десятих секунди. А Bugatti проїхав за дев'ять цілих шість десятих. Так, тепер ти будеш... То зі стартами все. Ага, їдемо з другої передачі, набираємо хід, і ти перемикаєш передачі вручну. Ага. Не нахуй перте. Я тебе не тисну. Ну що, готовий, ді сі? Приступимо, починаємо гонку сходу. Гонка сходу з вісімдесяти, порівняйся з нами. Ну що ж, раз починаємо. Тримаємо до вісімдесяти. Ну що, ти готовий, ді сі? Зрівняйся, починаємо. Три, два, один. Пішов тапку в підлогу. Шас, давай.
Ага, тисни, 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 а ось і буст, а він пішов.
Давай, тисни щосили! Давай! Він просто свистав.
Тисни, тисни, ми його наздоженемо, ми скорочуємо розрив.
Давай, ми зможемо його обійти на милі, ну ж бо! Давай! Ось і миля, ми його обійдемо, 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 обійдемо! А!
Ледве-ледве, але зробили це на милі. Так, зовсім трохи обійшли в самому кінці. Ну що, Ді Сі? Спочатку ти розганявся як шалений, але ми тебе обійшли. На милі! Як думаєш, ця притискна сила зіграла свою роль? Так, вражає, наскільки швидко Bugatti скоротив відставання, і максимальна швидкість у вас явно вища. Ви продовжували набирати хід. Так, нестача притисної сили – це опір. Треба визнати, звісно, що у Bugatti на високій швидкості продуктивність на рівні. Було б дуже цікаво зайти в інший поворот і подивитися, що сталося б. У вас не було б шансів, боліди, гран-прі, дуже юркі. Так, тепер перевірка гальмування приблизно зі ста шістдесяти, перетинаємо межу і гальмуємо до зупинки. Тисні в підлогу. Так, розрив. Схоже, що й гальмують боліди краще. Ну, ми гальмували непогано, але ти нас просто принизив. Твоє авто набагато легше. Кілограмів сімсот, так? А це майже дві тонни. Так, так, це авто легше і гальмує жвавіше. Знову ж таки, якби гальма були розігріті сильніше, я міг би трохи краще контролювати гальмування, без блокування передньої осі. Але і так, я б сказав, результат непоганий. Ну що думаєш, стерта гума вплине на час проходження кола? Ні, думаю, гума в порядку, а якщо що, заїду до хлопців на пітстоп. Сподіваюся, вам сподобався заїзд. Якщо так, ставте лайк і дайте знати, що ще ви хотіли би побачити. Щось незвичайне. Боліди Формули один у нас уже були, тож будь-що. Винищувачі? О, було би прикольно. То давайте. Гаразд, велике спасибі, що пригнав Широна і взяв участь у заїзді. Посилання на Пульс Ралі. Пульс Ралі в описі до відео, обов'язково загляньте. І, звісно, обов'язково підписуйтеся на наш канал і вмикайте сповіщення про нові відео, так ви точно нічого не пропустите. Якщо вам сподобалося це відео і хочете подивитися інші, натискайте на віконця зліва. А якщо натиснете на значок по центру, перейдете на наш канал CarWow, де є багато класних драг-заїздів та інших не менш цікавих відео.